Доброго ранку, друзі! Все б нічого, але сьогодні День закоханих. І у мене є особисте завдання – зробити неймовірне свято для своєї коханої дружини. Що ти, Гугу?
А де мої подарунки?
А які тобі потрібні подарунки? Ти що, моя дружина? <laughs> Я тобі ввечері принесу кісточку. Обіцяю.
Добре.
Треба зробити святкову атмосферу. А це обов'язкове відвідування найулюбленішого місця всіх жінок і найбажанішого для всіх чоловіків – магазин квітів. Неймовірне свято 14 лютого. Насправді, мені здається, що кожен рік ми якось по різному його святкуємо. Пам'ятаю минулий рік, як я вітав свою дружину, це був Маріїнський парк, заманив її в цей парк через її асистентку ввечері і подарував їй тоді безпосередньо каблучку. Насправді, напишіть в коментарях, які ви робите речі для своїх коханих, для своїх дівчат, для своїх мам, жінок. Дуже цікаво, які ви подарунки даруєте. Взагалі, як святкуєте цей день. І взагалі-то, можливо, є якісь круті у вас пропозиції або поради, як зробити неймовірним подарунок для жінки, не тільки на 14 лютого. Добре. Ну що, друзі, це такий рай для всіх. Я згадав, тільки, ну, пам'ятаєте, був крутий фільм про бичка Фердінанда, який обожнював просто квіти. Я вирішив купити піони, а так як це зараз не сезон для піонів, є піоновідна така троянда, і насправді цей колір і саме піони – це одні з найулюбленіших квітів моєї дружини. Кохана, привіт! <laughs> Вітаю тебе. Я тебе дуже люблю.
Я тебя очень люблю.
Моя сладка.
Такие красивые.
Одягайся. Буде далі цікавіше.
Цього разу ми залишили святкувати День Святого Валентина в Україні, в місті Києві. Але насправді є велика кількість міст і містечок по всьому світу, де можна провести незабутній час зі своєю другою половинкою. І допоможе дізнатися про правила в'їзду та перебування наш портал visitukraine.today. Інформація про 196 країн світу на 4 мовах – англійська, українська, російська і німецька, а також цілодобова робота гарячої телефонної лінії. 24/7 наші консультанти допоможуть вам дізнатись про правила перебування, про необхідні документи і, а вже ж, оформити для вас страховий поліс, який забезпечить безтурботне перебування вас і вашої другої половини за кордоном. Дружина ще не здогадується, який сюрприз я їй підготував. Для вас невеличка підказка. Щоб туди дістатись, треба проїхати через міст метро з неймовірними краєвидами на Дніпро. Да, друзі, скажу вам, взимку сюди дістатись набагато складніше.
Классно, мы дальше летим на вертолете.
Да, зелене жабеня, дивись, як я тебе чекаю. Летимо.
For the rest of our lives, yes, you and me were meant to be. For the rest of our lives, drop your guard and take a ride with me. 'Cause you got what I want, oh, and I got what you need. For the rest of our lives, it's gonna be a done deal, just wait and see.
Ну як тобі політ?
Мне понравилось, но было, если честно, страшно.
Так? Ми прилетіли у заміський парково-готельний комплекс «Еквіденс». Кінний клуб, гольф-центр, дитячий клуб, спа-зона, готель-ресторан. Це все є на території комплексу. До речі, «Еквіденс» знаходиться неподалік Києва. Посилання на заклад під цим відео.
Спасибо большое, мне было очень приятно, это правда очень классный сюрприз. И я рада, что мы с тобой уже 6 лет. Я тебя очень люблю, очень ценю все, что ты для меня делаешь.
Ти для мене найкраща жінка на світі. Я тебе кохаю.
Спасибо, я тебя очень люблю. И я тебя люблю.
Ну що ж, ви спитаєте, у скільки обійшлося таке побачення? Розказую. Гелікоптер 7600 гривень.
Квіти і кульки 2600 гривень. Вечеря 2000 гривень. Загальна вартість цього дня 12 270 гривень або 430 доларів. Ви все бачили, все чули. Робіть висновки самі. А мені потрібно ще після вечері ого купити кісточку, а то він мене з'їсть.
Де ці двоє вештаються без мене?
Підтримуйте наш канал, зробіть підписку, натисніть на дзвіночок та сердечко. Дивуйте частіше своїх жінок. Мене звати Антон Тараненко, проект Visit Ukraine. Побачимось!